Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Mr Meat. Е, вже четверта серія, будемо <laughs> пробувати пройти далі. Ну що, поїхали? Let's go! Так, окей. Так, натискаємо грати. Завантаження. Так, їдемо до чувачка у гості. Так. Що там у нього бачили? Фотка була, це що, щоб він не забув, куди він, до кого їде. Так. О, дробовичок. Так. Оце мені подобається. Так, а ну так, чпунь. Так, як завжди, один, два, три. Зараз згоняємо за набоями. Так, агов, а я натискаю. А чому я не можу е, піти за набоями? Так, що це за прикол такий? Так. Чули? Оп! О! <laughs> Прикол. Іди в дупу. Так, чувак, а чому я не можу зганяти, взяти дробовик? Так, зараз я подивлюсь. Так, їдемо. Бачите, Mr Meat. У нього у автівки та фотка дівчинки, котра прийшла до містера Міта влаштуватися на роботу та пропала. Будемо її зараз шукати ось тут. Так, давайте подивимось.
Вийде взяти набої чи ні. Так, все, взяв, взяли набої. Чуєте? Ходить. Ха-ха-ха! Так. Все, чувак, давай, до побачення. Так, давайте я е, схожу, візьму набої. Так, все, я взяв набої. Так, давайте подивимось десь тут. Е... Так, все, сюди ховатися. Що там нічого немає? Так, нічого немає. То банка. Так, давайте. Так, кусачки. Що це за прикол такий? Мені здається, що цей чувачок зараз вже прокинеться. Так, зараз ми його чпокнемо один разочок, щоб він не заважав нам шукати речі, там ключі, ну ви мене зрозуміли, котрі нам потрібні, щоб врятувати цю дівчину.
Котра приїхала влаштуватися до нього на роботу. Та пропала. Так, ну що, давай вже вставай. Так. До побачення, чувак. Ну що, я можу... О, нарешті! Так, давайте. Так, все, набої взяли. Так, давайте беремо кусачки. Відчинили нарешті ці дверцятка. Так, ось тут треба е, відкусити дріт. О, так, все. Навіщо, я не знаю, але <laughs> можна відкусити, тому відкусили. Так, взяли дробовик. Що це? Виделка, ніж, так, окей, дверцятка, ще дверцятка, так. Нічого немає. Так, ось тут. Е- це він що, піцу їв чи що? Я теж хочу піцу. Так, що там таке? Так, вчора так, це ми вже читали. Так, це банка. Фу-фу-фу, так. Що, давайте підемо, що, на другий поверх? Так, ось тут заблоковано. Зараз цей чувак вже прокинеться. Так, що тут немає? Де ключ е, е, жовтий? Хто знає? Так. Що, він вже там встав чи ні? Так, ходить, бачите? Іди сюди, чувак. А-ха-ха-ха! Я дурбецел! Капець, навіщо? Так. Перша ніч. Ну, прикол.
Ну, свинка Пепа, капець, я тільки виліз, вона одразу мене... Отже ж хрюшка ти. Так, дерев'яний кіл, і що? Ага. Та йди в дупу. Іди в дупу, тобі кажу. Так. Так, все, я виліз. Так, сховалися в туалеті. Так, що, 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 куди йти, куди бігти? Так, мені здається, що ось тут. Так, зачинено, а ось тут. А ось тут відчинено. Так, рукавиці. І навіщо вона треба? Ця рукавиця? Я ще досі не розібрався. Так. Так, ніч третя. Так, окей. Так, йди вже жерти. Хрюшка. Свинка. Свинка. Ти свинка Пепа. Так, все. Та капець, скоріше вилазь. Так, вона так пожерла дуже швидесенько. Так, що, що робити? Так, ну що, давайте подивимось. Так. Ще раз.
Та ну дай пролізти мені. Задовбала вже. Та капець, та йди ти. Йди геть. Іди геть звідси, тобі кажу. Ах.
Oops. It seems like you've lost something, right?
Що? А! Ти. Капець. Я у шоці. Фу. Тільки відкусили ту штуку, не знайшов ні ключ, нічого. Він схопив мене, свинка впіймала декілька раз. Капець. Ну що, тоді будемо вже сьогодні завершувати. Будемо продовжувати у слідуючій серії. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку «Поділитися з друзями», що вони побачили свинку Пепу. Натискайте ще на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте сюди, залишу вам посилання, дивіться відео. Сюди натискайте на відео, дивіться. Сюди натискайте підписатися на канал та сюди дивіться відео, натискайте. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.